Доброго дня, ми з Тернополя. От я сьогодні трохи хуренький, вилізти туди не зможу. Щось чапило мене в хребті, то єлі-єлі-єлі добиваю то все. От, відправив Миколу Володимировича, він поліз за роєм. Е, відео я вам був показував, як ми його зловили, прийшов сьогоднішній той день, що ми полізли за ним і будемо дивитися, що там є в середині. Бджола, до речі, літає досить гарно. Знімай, Коля, знімай.
Новий будинок Степан виставив фундамент. Що там нормально?
Виставив, все нормально, так?
Степан, готово?
Але вони літають звіздець, може, то їх вечором треба було. Ай, пропаде тих пару бджіл.
О, блін, тяжкий такий. Там кілограм десять метрів.
Він... А я. Ну, то дві рамки по три-чотири кілограми, та й так і є.
Ой, блін.
Так, є.
Реально тяжкий, дуже тяжкий.
Бджолка є. Ну. Зараз ми подивимося, що там в тому ящику в нас є.
Шуруповерт. Піднесіть, будь ласка, шуруповерт.
От. Зараз Коля відкрутить і ми покажемо. Я за ними не встигаю. Хребет мене чепив трохи. От. Не знаю, що сталося. Щось, певне, не дуже добре. Але вже як є.
Я тоді казав тобі, не піднімай ту тяжку бочку меду сам.
А я.
Я допоможу.
Да я щось не подумав, що воно так може стрельнути.
Це як завжди.
Я, може, хлоп. Хлоп, ні? Він не шутки.
Кілько ми не прикрутили тут цього.
Що?
Все там нормально.
А все там нормально.
Так. Це новий будинок.
Та, зараз.
Євростандарт.
Так, знімай кришечку.
Даємо, звичайно,
Зараз ми тут гляданем. Так.
є.
От.
Вообще супер.
Бомба. Тут Юра, дай Боже щастя.
Коротше, ну.
Дві рамочки було тут наявно з вощиною, а дві рамочки було
Воно витягне. Дивися, воно файно витягне.
Так, понатягали вони просто так.
просто.
Так нормально понатягали вони. По-різному.
Ого.
Воду вилучить.
Зараз будемо дивитися. Бери, може, з того боку. Ну, вони тут собі натворили так, як вони собі натворили.
Ну, природа, ні ж.
Ну. От. Тільки не кинь, тільки не кинь.
Вижай, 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 вижай.
Степан.
Бо я трохи в шортах.
Все супер.
Ти мусиш розділити ту рану.
Е, виберіть.
Я тримаю цю.
Беріть другу.
Я тримаю, ти розділяй.
Догори тягнете, я вниз.
Так, давай.
Тільки не дергніть сильно.
Легонько, легонько.
Так, засівчик. Я не бачу я засівчик.
О, от дивіться, вони вже як печатають файно.
Да ні, то, що мед носить, то дуже добре, але я не бачу то, що мене цікавить.
Дивимося за маткою.
Ой, жруть. Дикі трохи.
То треба коліні стягнути до купи. Я десь чуть-чуть. Воно залазить.
Зараз все зробимо.
Муха, муха, так, так, так.
Тримайте.
Тримай.
О, тут, о, файно. Це кошик. О.
Але якщо тягнуть вощинку, матка би мала бути, правда?
Ну.
Може, ще не облітне. Так, певно, я зараз буду втікав.
Ні, це буде Богдан Володимирович гарно.
Я так бачу, що
Оси є, бачу, є оса всередині.
Так.
нема взагалі.
Засіву не бачу.
Нема ні.
Але меду наносили, так дай Бог здоров'я.
Так, тут два має бути, бо вони її звільнили. Дивись добре.
Вона, напевно, не тіла дуже.
Ні, тут два мало, мало би бути.
А ну дивіться на ці відбивці.
Ідіть мені принесіть стамесочку.
От. Ось такий ройчик у нас получився. Та й
Нате бджолу.
То трутень, ти. А колючий.
<laughs> Коля, як завжди, прикалується. Не, не, відсунь ту, поставиш там дві вощини всередину.
Нормально все. Ну треба ще цього зняти акуратненько.
От. Рій гарний, на чотири повних рамки.
Подивись. Дивись тільки що бджола.
Будеш сипав так, як я, але до подими, бо вони мене жруть.
Буде.
І то так не, не хіло жруть.
Саме так. Вони тебе щось не полюбили.
Та як не полюбили?
Мене ще ні одна не писала.
Та їх подьоргав, подьоргав, я в шортиках.
Ну.
Я в шортах пішов до них.
Давайте ще дві вощенки.
Е.
Лежаків треба.
Будеш їв мед?
Ні, дам бджілці.
Стряси. Знаєш?
А до речі, дам бджоляру Степану, він це любить. Привезе Тамарці.
Та. <laughs>
Натурпродукт.
Викинь там на вулик на кришку. Зараз попробую ще тогорічний мед. Я ще...
Ну, це натуральне, в принципі, все, все чисте.
Ні, рій гарний, насправді.
Були просто дротики натягнуті, вощинку затягнули, на стінках затягнули.
Ми витягували собі самі. Швидко пхай. Отак.
Чиста натуральна вощина.
Серпень місяць, можна сказати, завтра, а ми ще розселюємо рої. Ну, шкода було лишати рій. Рій непоганий. То вже хай собі буде, розвивається і живе. Зараз ми ще достанемо дві вощинки, в принципі, закриваємо і летимо на іншу пасіку. Може, погода така сьогодні не дуже льотна.
А погода буде нормальна.
То вже побачимо, що з того як.
Степан є? Бджоляр Степан шукає рамки. Нам треба два лежака, а наявність то як є, мабуть.
Колька, ти казав, що ти зробиш для того.
Він не зробить тут.
Тут ми не зробимо.
Та. Але в принципі воно тут не буде мішало, там дашок високий.
Закрутив ти? Ти казав, закрути.
А саморезики де?
Ну от у нас є. Закрутиш так? О.
Закрутимо.
Закрутив там.
Давайте саморезики.
Це для тих великих бджолів, що то велике.
Ну, та в принципі рій ми по, по цей поселили. Тут нічого такого нема, все інше ви знаєте, бачили. От.
А дроп барабана?
А дроп барабана, давай, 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 давай. <laughs> Каже Микола Володимирович, що його ще ні одна не вкусила.
Ні.
Ну.
Ці бджілки мене люблять.
Давай, Колька, я вже то поставлю там. На.
Добре, вони ще доставляють зараз дві рамочки. В принципі, по цьому вулику все ок. І ми біжимо далі до роботи, працювати. Бо ще маємо одну пасіку переглянути. Доставити також вощинки. І тоді вже вечором будемо відпочивати.
Ага, нічого страшного я не перекручую.
Всім до побачення, гарного всім дня.